Так, копченості, копченості. Ой, красота яка. Трошечки по іншому методу коптив, тож е, дуже прикольно вийшло, як на мене, а, аж дуже прикольно. Коротше, така красотулька у нас вийшла. Це підчеревинка. О, теж дивіться, яке гарненьке. Вічно, ну не всім хватає, ну буває, пробують. І там ззаді ще підчеревинка, вон де. Це виходить, е, ну, коптілка ж у мене своя домашня, тобто саморобна, я сам її робив. І виходить так, що якщо велике якесь м'ясо, я вішаю ближче до тену. Тобто, наприклад, качки у нас ближче до тену. Потім іде підчеревинка і потім іде салко. Отака ото красота у нас, дивіться. О. Зараз ще внутрі, всередині продукта тридцять вісім градусів. Ну і тут, в принципі, вже все виключено. Все, оце. Коротше, отак. Буду зараз вивішувати, хай вивішується, швидше вичахне. Хочу зняти світ ковбасника. Ще, звісно, я не пробував це все діло сипуче. Ми беремо мікси вже готові. Але є ось, наприклад, заїхав в Екватор в Полтаву. Є повністю всі приправи, які можна змішувати, які хочеш. Хмелі сунелі, паприка, перець, перець білий, перець чорний, мікс. Коротше, горошок, е- що це у нас, укроп, базилік, лаврове листя. Так, коріандр, кунжут, льон, тмін, потім вже готові мікси, приправа. Прям, ну, коротше, можна вибирати отак прям все. Прям вибирати і додати до ковбасних виробів. Красота, звісно.
Чому мовчим?
Сосредоточений на дорозі.
Ну, да.
Так, так, так. Привіз соломку. У нас то, звісно, е- наш спонсор сухості і чистоти працює. Но... Привіт, Вовчик, привіт. Но е, треба було привезти, тому що м, солома це, звісно, солома. Іде в нас зима, привіз я дев'ятнадцять тюків, і може бути таке, що прохладно буде поросяткам, а соломка все-таки це діло хороше. Будемо підстеляти, будемо утепляти сарай пізніше. Ну, щоб, коротше, щоб тепло було. Бо пізніше ж вроді жду опороса ще в свиноматки. Зараз піду повичищаю в неї, все повигрібаю. І будемо починати Ви, ви, видивлятися вже, коли у нас там <laughs> будуть ще поросята. Мені вже аж, аж інтересно, що ж буде із слідуючим опоросом. Так, сьогодні ще не був, зараз буду вправлятися. Так, котяра. <gasps> Що це за котяра, га? Що? Ти тут спиш, да? Ти спав тут. Ну тут, в принципі, тепленько, гля, ось капельки, бачите, на вікнах, то, ну, конденсація така прям, ну, м- мокро, бачите, на, нахекали, надихали. Так, сьогодні будемо починати забой бройлера. Вчора був праздник, не хотілося. А сьогодні треба. Що? Води налили, да? Опять поставив корито, б'ються за ту с- е, цю поїлку. Непонятно й чого. Вода є. Їсти. Їсти нема. Що? Короче, бетонний пол залив. І іменно по оцю от площину, ось отак. Оце ось. Отут усе хорошо. Отут усе хорошо. А ось сюди просто вони його ви, ви цей, ну не то, що виїли, вони його просто от е, змішали, е, ями поробили. Видать, цемент хіровий був, тому що пропорції все одинакове. І я помню чітко, що я купив синій мішок цементу, по-моєму, два чи три штуки. І ось сюди я синім цементом заливав. Не пам'ятаю, як він називається. Ну, в общем, дивіться, капець. Я не знаю, їх або якось треба відгорожувати, або може, коли вже бройлерів виріжемо, е, буду, буду сюди станки варити, сюди їх переселю. А там прийдеться, ну, або заливати заново, або може дошку постелити. Тобто я ще оце не знаю діло, як е, справитися. Ну, в общем, треба якось обдурити цей момент. І от, може, дошки купити тут три на два, буквально за цей, за, зашити лежак зробити на літо, да і все. Хай тоді, тоді туди на бетонку на оцю ходять в туалет. Отак от. Зараз вичищатиму, ребят, ви не бійтеся, тому що ну так треба, а що робити? В свиноводстві може бути таке, не завжди ж чисто. Так, е, і виходить, отут е, будуть лежаки дерев'яні, хай на лежаках сплять, да, а ось отут а будемо просто в туалет, хай вони ходять, да і все. Так, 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 що? Свинота, зараз буду вичищати, да? Повичищаю, бо в тебе теж капець. Ну, а тут у нас, в принципі, ідилія, все хорошо. Ото троє було і все, і троє осталося. Більше у нас нічого не було. Більше нас машок нічим не порадувала. Так. Мухи учора витягував. Сьогодні опять треба витягувати. Гля їх скільки. Коротше, капець. Це байт, по-моєму, чи як воно. Байт якийсь, якось називається по-інтересному. А гіта оця, це фігня рідкосна.
Агіта підробки. Там таке, знаєте, непонятно, що воно, і з чого, і для чого, і на що. Таке ощущення, що желатин якийсь накидали просто-напросто. І все. Що ти, Машок? Я. Ай, зарилася в соломку, хорошо. Бачите, солома як хорошо. Коли солома трошки примочується, вона типа як починає пріти, і солома дуже тепла. От просто обратіть внимание, як вона собі намостила. Просто так чик-чик-чик під себе і вла- вклалася в ту солому. Ти чого мене за сраку кусаєш? Ти вообще чи що? Ти любопитна. Назвав Варварою. Нормальне вам ім'я буде? Любопитна Варвара, ото знаєте, як кажуть, капець, ну не свиня, а одне любопитство. Гля, які очі. Да? У мене ще з такими круглими очима свиней не було, як оце ти. Ну то такое. Ну, а тут у нас жевжелі. О, сплять кози, хорошо нам, да? Со, со, нормас? Під лампою непогано. Та не трогаю я їх, чого ти починаєш? Ну, деякі. Тінь-тінь. Тірінь-тінь-тінь. Що? Давай, давай, погавкай на мене. Ну, коротше, я не знаю, що мені з цією свинкою зробити. Є варіант <laughs> вигодувати оцих поросяток і спарувати іще раз. От, е... ну що таке? Та не трогаю я їх. Ну, що? І спарувати іще раз. Е, ну тільки пробувати парувати або поїхати узяти хорошу чітку сперму, то есть взяти пі- пік триста тридцять сім, думаю, або м'ясниками її спарувати. Ну, або ж бу- був непоганий результат на хрякові е, цієї самої от, е, ферми, де я брав, да? Хороший був результат на хрякові е, Петрен. Ну, не знаю, то есть на пік триста тридцять сім я знаю, що там молодого і новенького завезли. І я думаю, щось, мабуть, що поїду я все-таки дам їй ще один шанс. Ну, хороша вона в мене свиня. Ну, це, ну, це лучша свиноматка просто. Ну, я не знаю, ну як можна її так рано вибракувати, як мені там кажуть, ну, типа, все, капець, там, коль вибраковуй. Обично свиноматок держить вообще до дванадцяти опоросів. Якщо, якщо у неї немає малоплодності. Но е, є такий нюанс, я казав, що спермодози вона ухватила тільки половину, пів тюбіка. Все. І більше вона просто не взяла в себе. Я думаю, що це була, може, уже окончательна фаза. Е, Трошечки, може, це був мій провтик, я не впіймав цю фазу, коли вона була до хряка просто-напросто. І е, міг я пізно це все діло зробити. І, звісно, получили ми отакий е, не, не дуже хороший результат. Ну нічого, в принципі, бігають, е, пригають, їдять. Що, що, що? Опа. Що? Пищун, ти пищун малий, да? Що? Ну і що? Чого ти хрокаєш, я не пойму.
Дурна, блін. Ні, ну це не дурно, це нормально, тому що я знаю, що є хлопці, кажуть, що порося навіть в руки не можна взяти. Ні, якось у мене адекватно вона до цього ставиться, ну, як бачили. Ну, хрокає, типа, бо потомство. Що? Слухай, я не винуватий, що в тебе їх троє. Мене теж троє, теж важко. Ну а що ти зробиш? Да. Так, ладно. Все, красота. Хай бігають собі, пригають. Да? Ростуть. Е, Завтра у нас желізо. І завтра клики пообкусую. Ну, хоча, взагалі, в принципі, на такому періоді можна клики й не обкусувати, так як у них немає, е, не знаю, боротьби за сіську, да, то есть немає того, щоб вони там боролися, що цицьку, цицьку надо, там їсти немає що. Тобто в них у кожного своя сіська. Головне, щоб вони не кусали кликами саму по собі свиноматку. Варвара, ти що робиш? Чуєш? Все, ладно. Так, друзі, зараз у неї підчистю. Гля-гля-гля, вирвала. Ти дірку зробила, ти хочеш теж вже до поросят? Ну, я надіюся, не вилізуть. Принесу шуруповерт і закручу. Так, ну, в принципі, отак от якось. Бройлерів зараз не годую і не пою. У нас сьогодні е, буде, я ж кажу, забой по максимуму. Ну як, скільки ми будемо е, спроможні вручну е, забити бройлера сьогодні, скільки і зробимо. Є перосйомка, перосйомкою поки що не працюємо. Вес у нас чотири кілограма десь приблизно живий. Е, три вісімсот, чотири двісті, три п'ятсот, три двісті. Разні є, разні. Ну, в цілому, то есть ми не униваємо, того що е, ну, це нормально. Це нормально, їм в п'ятдесят три дня, по-моєму, е, в такий е, період. Е, це хороший вес. Для бройлера це нормально. Ну і люди вже у нас вже не можуть ждати, кажуть: "Коль, ну вже прям капець надо. Школа пішла, е, яка не яка, діти вдома, треба годувати і себе, і дітей, і м'ясо треба, щоб було на столі". Ну, будемо потихеньку пробувати реалізовувати. Ну, теж їсти, дивлюсь, не давати, доїдають кормушки, вчора ж вечором все одно позасипав. Так, ну що, понеслась? Давайте буду вичищати. Ти перша на очереді. Давай. Так. Тут вичистив, в жолобочок вичистив, і зараз із жолобочка буду лопаткою. Ну, тільки що не поняв, хотів зазняти, як вона солому почала тягати теж по станкові, так як і в нас, як і Машок робила. Так що не знаю, що там, порядок, Стас? Да? І не пойму, чи вона просто солому їсть, чи вона реально з- зробить гніздо. Хоча вроді по опоросах ще й ранувато. Де, не пойму. Та ні, вроді чмакає, мабуть, сіно якесь є лугове, чи, ну, поняли, десь, типа, не, луго, не лугове, не знаю. Ну, може, де як, як комбайн, може, якось косив, та і сіно попадається. Чи може в тюкарки де було, знаєте. І чи сіно вибирає, чи реально щось моста, не пойму я її.
Ля. Та ні, таке ж як мосте. Ну, в общем, по сіськах. Сіськи. Ди-ди-ди. І їх відганяє, агресія в неї появляється. Агресія у свиноматки може бути перед опоросом. Це нормально. І може бути во время опороса. Бувало таке, що мене свиня і за ногу кусала, і, і за руки бувало хватала. Ну, ну це не суттєво. Тобто ця агресія може бути. Полежиш, лягай. Ді-ди-ди. <laughs> Лягай, лягай. Ди. Лягай, лягай. Ось так. Ой, ти хороша, давай. Давай, давай, давай. Отак от, лягаємося, бачите? Ой, хороша, давай, да, да, да. Да, моя золотенька, да, да. Да, скоро будеш мамою, да. Приучаємо, гля. Да. Все, порядок. Буде все хорошо. Хорошо все буде. Так, уже квадратики, бачите, є. Тобто це вже опорос у нас дуже близький. Та й молочко появляється. Ти що, сьогодні будеш мені цей чи що? Не поняв. Блін, треба пересчитати. Вроді молозивко чуть показалося тільки що. Ну, може, що хрукає, у них же ж є таке молоковіддача. Нормально, нормально. Ой, зачухана, яка грязна. Грязна, грязна. Появляться поросята, будуть казати: "Боже, що це за чуханка?" А, а ти будеш казати: "Я Варвара. Я Варвара". Да. Отак то. Так що у нас, в принципі, вже й у свиноматок є вже ім'я. Це Варварух, Варварушка. Да? Ото у нас Русалінда. Ну, типа русалочка, вона вічно в мокрому спить. Да. О. Короче, то Русалінда, це Варвара. О. А оце Машок. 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 Маш. Маша. Маша й думає, йди ти, блін. Так, ну що, Варварочка, давай. Начинай робити гніздо. Може, сьогодні вечором і опорос буде. Ну, пузело тебе, конечно, вообще топове, я тобі скажу. О, давай. Може, тут буде більше? Хоча б в десять раз. Да? Так, ну ладно, подивимося, що воно буде. Все, в цієї порядок. Зараз їсти дам. У нас утрішня пайка буде півтора кілограма. Ну, по вечору буду дивитися, чи вечором давати. Учора вечором давав, тому що дивлюся, вроді захотіла їсти, то вечором давав. Воду випила усю. Оця воду випила усю, цієї тільки що вигріб, того що навалила туди. Тоже, кстати, по поводу поросят є, кажуть, що коль, от е, якщо в кінці поросят зробиш, буде туди стяти, какати, короче, буде на поросят усе. Ні, ніфіга, ні разу такого не було, щоб свиня у мене е, мочилася і какулькала повністю до свиней. Ніколи такого не було. Тобто, навіть якщо вона завжди ходила в туалет отуда, а потім пройшов опорос і там поросята, бачите, куди ходить в туалет? Ось дивіться, гля.
Ось, ось у неї туалет прямо біля кормушки. І таким методом вона просто і в кормушку, короче, какульки, і е, заразом і пісюльки туди. І приходиться вичищати. Що ти, де, де? Варварушка моя, да-да-да. Де що робить? Ну, або грається, або я не знаю. Ну, ну носе, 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 диви. І агресія, бачите, до тих поросят кусає, щоб не лізли. Агресія. Де? Ну, я думаю, що може навіть і сьогодні цицьки вже прям набухли так, як треба. Треба посчитати. Треба посчитати. І станочок треба зараз теж такий забецати туди в ту сторону, і лампочку теж повішати. Так що хай і в цих лампочка буде, і в тих. Е, найшов примінення. Іра Кліщ мені писала, каже: "Коль, не продаси, знайдеться примінення". Найшов і рух. Ось диви, реально, отаку хрен, х- хренотень зробив. Е, головою отам свиноматка не достає, щоб провід покусати, поняла, де, е, де лампочка. Ну, а знизу поросята собі будуть пробігати, да і все. Нормально, сойдет, е, удобненько і, в принципі, а чого би і ні. Так, у нас процес молоковіддачі пішов, хрукає. Ну і теж, чого ви, ось ще ззаді цицьок скільки. Іди ось сюди, іди, отак, о. Да- Та оже ж іди, ну оже ж цицька. Ди, боже, яке ти дурне, ну. Більше всього, або що не її цицька, або я не знаю. Молоко. Молоко, молоко. Ну, молоко є. Звісно, вже не таке, як во время опороса було. Ну, є. Іди ось сюди. Давай. О. Машок, давай, будемо дивитися. Ну, не знаю. Вроді би випили її чуть-чуть. Бо ще, кстати, по поводу е, свиноматок дуже погано те, що коли е, поросят дуже мало, не випивають соски, і тоді, виходить, молоко перегорає. І все, бо соски не розсмоктані. Ну, це в основному проходить в первородок таке. Коли вже отака свинка, то в неї вже ж, звісно, розсмоктані сіськи, і тоді все нормально. На! Або не голодні. Хоча пузатики вроді такі. Де, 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 де як б'ються. Вроді би пузатенькі. Оцей щось. Ну, цей трошки менший, це я його витягував. Да, прийшлося лі- лізти, прийшлося по тебе, доставати тебе. Да. Ну, а ці вроді би нічогенькі. Оцей тільки чуть-чуть дюрка в нього ось є. Трошки, я казав, там три п'ятнишка рижих ось на голові, за вухами. Ну, вони вже видні будуть. О, чуєте, молоковіддача пішла. Хрукає. І цей. А в цього взагалі чорне п'ятно. Ну, в общем, щось, щось буде. Да? Все, нямкайте. Так, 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 що, заводити тачечку та починати вичищати з жолобів. Ну, а за цією дамочкою буду придивлятися. Подивимося, що воно. Робить гніздо. Реально робить гніздо, гля.
Може, навіть сьогодні на ніч у нас буде опорос. Треба за цією дівочкою придивлятися. Було би, звісно, хорошо. О, Боже, диви, що робить. Диви. Отаке, от, отаке буває, я не знаю. Ось, диви. Диви, молоко скільки тече через цицьку. Диви. Може, чопик туди тобі якийсь закритий, га? Диви. Диви. Бачите, цицьки розсмоктані. Оце дивіться, скільки молока. Думаю, що воно біле. Гля. Так що молока у неї достатньо. Якщо вдруг у Варвари. <laughs> Варвара Ніколаївна, <laughs> будеш ти у мене. У Варвари Ніколаївної вдруг чого буде багато пациків, то ми з нормальною, е, як то кажуть, ответственністю можемо без проблем брати поросят і перекинемо до машок. Вона оце отак, вона встала, поїла, впала і годує. Оце мені чим нравиться ця свиня. Вообще никакая. Тобто їй пофігу. Беру я поросят, не беру, піднімаю, не піднімаю, мучу, не мучу. Ох ти який. Кабанюра, да? Це самий перший. Кабан. Де? Ну, що? Що? Давай, помучу. Це я. Це я. І що? Це я. Це я держу поросят. Бачиш? Я держу. Ай, блін, ти чо падаєш? Нормас, все, та лягай, все, лягай. Ну, переживательно. Ну, все одно, материнський інстинкт, інстинкт должен бути. Так, ладно. Все. Боже, свині да й свині. Ну, красота ж. Пройшлися, подивилися, да? Треба оцих якось проглистогонити. Ну, у нас свинка, яка із поросятами. На першій фазі е, опоросності не бажано обробляти від о, цього, від глистів. А нам якось треба це зробити. Ну як, не знаю. Може, якось її відсадити. Ну, коротше, якось треба обдурити. Єдиний е, хороший вихід — це уколами їх усіх поколоти. Ну я вже деяких поросят просто-напросто не вдержу. Так, ну і надо, надо. Так, все. Що, води хочеш? Несу. Все, пішов я вправлятися.